Привіт усім, шановні друзі! Вже не за горами Новий рік, а знімальна група MocnetV приїхала у місто Вижниця. Цікаво, яке тут почуття гумору у людей? Зараз перевіримо. Ну що, пішли межі люди. Е, Скажіть, будь ласка, де ви будете зустрічати Новий рік?
Дома з гідиком.
В сім'ї вдома.
В колі сім'ї.
У місті?
У якому?
У Вижниці.
Новий рік я з Богом буду зустрічати, де мені Бог мені покаже.
Ну, я ще не вирішив з цим питанням.
В Вижниці.
У Ви... А з ким?
З друзями, з родиною.
Можливо, з дітьми вдома.
Думаю, тут на центральній площі.
Ну, а з ким?
З людьми.
А я буду з молодицями.
Це не ваша справа, най Бог вас благословить.
З Іванкою, або з Аничкою, або з Оксаною. Ну, я ще не вирішив.
Я не буду з молодицями, хіба буду з парубками.
Ха-ха.
Най Бог допомагає вам.
Дякую. Але, напевне, з тою, у якої має буде акуратніша ялинка.
А в якої найакуратніша ялинка?
Ну, я вже буду йти дивитися.
Ну да.
Ну, то як густе, тут незручно.
Що таке ялинка?
Треба ялинка, щоб була акуратна, щоб не була густа, бо то вже якось незручно.
Та з твоїм ростом та з твоєю вагою треба акуратно за ялинку, ні?
Ну, я що знаю.
То некрасиво.
Так. Бачите, яка гарна ялинка тут, аж душа радується, хочеться святкувати, хочеться, значить, бути в колі друзів. Це таке свято, що, значить, це вийдемо, погуляємо, зустрінемо, значить, вдома, потім підемо погуляємо, прийдемо до, до цієї красуні, тут подивимося на ці прекрасні наші гори.
Якщо густа, то жизнь пуста.
Мені більше подобаються густі.
Ви розумієте, про що я?
Та певно ж.
Ти теж не любиш густі ялинки?
Ні, люблю лисі.
Я не можу сказати. Це вже біля якої ялинки вийде зустрічати.
Ну, така, щоб хазяйка з неї було видно. Як з ялинки, гарна ялинка, так і...
Ну, коли густа, то трошки незручно, ви самі розумієте.
Да?
Як, якщо ялинка густа, незручно, під ялинку.
Потім після Василя починає обсипатися, після Дмитрія взагалі з неї нічого немає.
да, Да, це правда.
Що, приколи якісь?
Ні, ну це залежить від того, які Метро і Василь були ухажори.
Ну, понятно.
Трошки воду покропити, і вона трошки стоїть в вологості місці.
І якщо ялинку все-таки трохи зволожувати, то вона буде триматися і до Василія, і до других свят.
А наші ялички такі вони вологі, що вони стоять довго.
Знаєте, я взагалі думаю, що на Новий рік неважливо, де ти його зустрінеш. Важливо, що першого січня ти проснувся у лужку, а не в студенці.
Ну так, да, це всяке може бути.
У вас є переберія? Маланка.
Є.
Перебираємося, чого ні?
Є Маланка, це завжди проходить у Вашківцях дуже велике дійство.
А у кого у Вижниці люблять перебиратися?
Я не можу вам сказати. Знаю, що на Василія всі тут переберія у Вашківцях дуже файна.
Ну, у кого попадеться.
Люблять міліцейські передівати.
То багато у кого, але більшість маски вдівають. Всю фігню.
Маски.
Так.
А, у нас в Берегометі всі люблять перебиратися в чортів.
У нас молпів.
А у нас у Берегометі всі перебираються в чортів.
А наш?
Та як нашу? Ну як перебираються? Напиваються фест до чортиків. Ти вже хто в чому вбраний, йдуть по хатах далі п'ять.
Ні, це не, це не важливо.
Я теж. Я теж так кажу, я цього року не хочу на чорта перебиратися.
Ні, я на чортів ще не перебирав.
Ну, у мене є буйвола маска. Чорта немає, бо віддав.
Я того року передівався у повію, м'якше сказати.
Я, я хочу перебратися цього року на бандерівця, але не маю форми. Не знаю, де знайти таку бандерівську.
Ну, треба у старих ветеранів. Це питати у ветеранів. Це.
Треба мені.
Ветеранів УПА, значить, у них, у них можуть цей, може, може ще є й старі ті форми, які справжні, або вони собі пошили.
Підіть в магазини, пошукайте там.
Ну, я знаю, де є форми старовіцькі ці, такі ще з міліцейські. Але чи продають, чи не продають. Файно на, на вішалці стоїть.
Ну, я не знаю, а саме краще би в гуцульський вбрався, то й все, той сам гуцул і твердий, і здоровий, і твердий, і все.
Наш головний партнер – партія гуцульських олігархів. Партія гуцульських олігархів. Вони вміють украсти, здурити, віджати металургійний завод, а потім піти збирати гриби і вкутати худобу. А до нас продовжують приходити від вас листи. Мене звати Петро Палагняк, я з Космача. І я хочу, щоб мені Санта-Клаус під ялинку подарував файну довгоногу блондинку з великими цицьками. Петрику, це не лиш ти хоч на Новий рік. На дворі холодно, всі колядують. А ти мрієш про літо і молодицю бікіні. Всесвітнє агентство подорожей «Пісок» тобі в цьому поможе. Приходи до них, вони здійснять твою любу фантазію, але в розумних рамках. Чернівці, торговий центр «Метро». Заходиш в центральні двері і зразу справа їхня контора. В якому році Германія приєдналася до Німеччини?
Не знаю, не пам'ятаю.
Mm, не знаю.
Це абсурдно.
Я вже це не знаю. Я вже сталого віку баба.
Не знаю. Я не знаю.
Германія це що? То, то саме. І німці, германці, це все теж одно, одно то саме.
Як Германія може приєднатися до Німеччини?
Скоро Новий рік, ми будемо сидіти, їсти мандарини, олів'є і дивитися по телевізорах ті вогники голубих.
Голубих вогників, будемо дивитися, це точно.
А,
Ти розумієш, які вогники?
да. І треба дивитися на вогники. Ми на Новий рік не сидимо вдома, ми в місті ходимо.
Голубих не треба.
Не, не вмисниця, це тяжка справа подивитися на таке.
Оці Кіркорови, Пенкіни.
Да, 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 да. Бо, хлопці, це не йде до доброго. Зараз чим раз, дай Бог, щоб Бог благословив, бо все було добре.
Скажіть, а чого вони не годні зробити якийсь майсправді український вогник?
Ну, це треба у них питати.
Ну, з нашими українськими артистами. З Дзідзьом, Козак Систем, Ірина Федишин. Ви знаєте, неї пісня ж ця гарна. Україна колядує, колядує вся земля.
Україна колядує, колядує вся земля.
колядує
А далі, далі слів не знаю.
Спонсора ветка треба.
Ви знаєте, як з передачі немає нічого щось такого доброго, давно, щоб подивився. Якесь все таке, що старим людям не дуже то цікаво подивитися.
Ну, а знаєте, такий потужний гурт є закарпатський «Рокаш»?
Не.
Не чули?
Ні.
Дуже потужний.
Ну, подивлюся в інтернеті, якщо запомню назву, то подивлюся.
Іво Боб, Степан Гіга, брати Яремчуки. Бужинська гарні патріотичні пісні співає.
Ну то все, будемо за народні пісні.
Ну, лиш так.
Ну а як інакше?
Одно і те саме. Ну, пісні зараз будуть, реклам вже менше може буде.
Та це вже Потап, розумієте, песок по всіх каналах буде крутитися, це я гарантую.
Це да.
Вони по тих каналах б'ються цілий рік, що хто із них найпатріотичніший. А як приходять світа, все, розгул руського міра.
Ну, я не знаю, що на це сказати. Такі, значить, патріоти.
Нема, все показують, що показують, де, нічого. Завжди був тяжкий Новий рік і все.
Січень п'яний місяць, так то кажуть.
Я не дивлюсь телевізор. Скажу відверто.
Чого у Вижниці таке мале населення?
Е, їдуть на заробітки.
Та бо видиш, люди сплять серед ночі. Якби не спали серед ночі, би була якась робота.
Може, дівок не гоні здурити?
Ну, та я знаю.
Ну, а знаєте, скільки у Вижниці?
Не знаю.
чотири двісті. В чому проблема?
Не знаю.
У Коломиї шістдесят одна тисяча, у Заставні вісім, у Сторожинці чотирнадцять з половиною, та навіть у Берегометі Вижницькому, та що? сім сімсот. Дивися, якщо що, ми вже з хлопцями з Берегомету приїдемо, поможемо вам.
Помагайте?
Ну так. За дев'ять місяців сім-вісім тисяч точно буде.
Ну, постарайтесь.
Ну, можеш попробувати.
Не треба. Я собі знайду. У мене є молодиця, думаю, що через півроку що ж буде.
Я вже старий не можу, ви такі молоді, думаєте, як це робити.
Ну то приїжджай.
Ви будете чекати нас.
М, Та не знаю. Як яка?
Тиждень тому у селі Вовча Гора Надвірнянського району відкрили перший гей-клуб. На відкриття ніхто не прийшов, хоч там і виступали Сергій Лазарів, Пєнкін, Філіп Кіркоров і Андрій Мацевко. Ведучим шоу був Кобзон. Блін, треба було спалити той клуб. Ви нічого не подумайте, я нічого не маю проти тих во, але ці виконавці вже тут во. Мене звати Маруся Бартиш, я з Косова, і я хочу передати привіт своїй однокласниці Натальці Вівчар. Якщо ти не перестанеш задивлятися на мого хлопця Сергія Сливку з дев'ятого Б, то я, курво, поломлю тобі ноги і вимічу всі патли. Позитивні школярки пішли. З наступаючим дві тисячі шістнадцятим роком всіх хоче привітати інтернет-провайдер Гольфстрім і побажати щастя, здоров'я, кохання, і щоб ваш інтернет був такий потужний, як звуки трембіти, а Гольфстрім вам в цьому допоможе. Нещодавно в Путилі відкрили перший зоопарк, де ви можете увидіти диких кабанів, вовків, борсуків і оленей. Нащо в Путилі було відкривати той зоопарк, як там вічно і так ходили борсуки, дикі кабани, вовки і олені? Кажуть, що у горах справжній газдовитий чоловік має своїй жінці мінімум раз у тиждень зіграти на дримбі.
Що таке дримба?
Як маю коли, а як ні, то файно поговорив, то й добре і так.
Ну, треба дримбу мати.
Да, має, але має.
Хіба це правда?
Та треба ще вміти грати на ній.
Ну, а ви ніколи не грали?
Ні, не грав.
Взагалі нікому?
Ніколи.
Вам колись чоловік грав на дримбі?
Я сама граю в дримбу.
То ліпше на скрипці.
А на дримбі ніколи не грали?
То ліпше на скрипці.
Ну вам ніколи не грали на дримбі? Ти комусь колись грав на дримбі?
Да.
Ти вмієш?
Вмію.
Ні, на дримбі не граю.
Ще не грали.
Я люблю, коли.
Всі думають, що дуже легко. То просто брень-брень, та й все, пішло. А ні. Треба вміти язиком махати, пальцями правильно все робити. Не так легко. Самі грають.
Сама граю в дримбу і маю дримбу, виходжу фестивалями виступати.
Слухай, а всі кажуть, що трембіта – це не жіночий інструмент.
Не жіночий, він важкий, великий.
Великий, важкий.
Дуже, дуже великий.
Ну, <laughs> ну я не знаю. Я не...
Ну, та то треба вміти ще дути.
Ну, та будемо старатись пробувати вчитись.
Ну, я, я не знаю. Я думаю, що можливо і ні, а можливо і да.
Але жінка, яка вміє грати на трембіті, на вес золота в селі.
А у вас такі є?
Усюди такі є.
То, е, я таких не знаю.
Ти таких не знаєш.
М, Ніколи не бачу.
Е, не вмію я грати на дримбі. Не схоче мене ніяка молодиця.
Алло? Оксано, я не прийду сьогодні до тебе вночі. Бо так. Я не навчився грати на дримбі. А як ви ставитеся до яблук?
До яблук? Ну як стати? Позитивно?
Позитивно. Мій дід теж позитивно, але тепер вже не годен.
Буває старість не радість.
<laughs> Я люблю і годна.
Позитивно.
Позитивно.
Поданець чи нормальних, рваних.
Та ж якихось нормальних.
А яблука на снігу, колись така співанка була.
Чи червоне, культурне. Яблуко. І яблуко є, і яблуко є.
І грушки люблю, і яблука люблю, яблука, і яблука, і яблука, і грушки, і, і сливки, і, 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 су, і сушені.
Та яблука це луксово.
Я не знаю, я не слухаю російську музику просто.
А, ну то коли ще за Союзу.
Не будемо згадувати ті тяжкі часи.
Це дуже дивне питання.
Яблук? Я люблю яблук.
А я сама більше люблю чорносливку. І зараз у мене у рубці я маю на продаж за шість кілограм чорносливки. І вона дуже полезна їсти. І зуби здорові, і ж, ж, желудок, кишечник. Це саме ліпше.
Ну, мій дід замолоду любив, але тепер вже не годен.
Ну та я що зроблю, що в діда нема зубів?
Ну,
Не вставлю, я не дантіст.
Чи живий?
Да. Може, хочете щось побажати на Новий рік комусь?
Бажаю всім здоров'я, щастя. Ну, саме головне здоров'я було всіх.
Та всім щастя, це щастя, щоб був, рік був щасливий у них.
Хотіла би передати привітання батькам, всім в школі, друзям, знайомим, своєму хлопцю. Хотілося б побажати побажання на Новий рік, щастя, здоров'я, всього найкращого.
А може проколядуєш уривок?
Я не колядую. Не
Що ти не знаєш коляду? Ніяк?
Не ходжу, я такі, сижу вдома в ті дні.
Ну, хочу вам побажати, щоб ви е, насамперед продовжували в тому ж дусі, як ви продовжуєте, щоб більше було репортажів, вам міцного здоров'я і щоб ви вийшли на, на більш широкий загал.
Всім вижничанам щастя, здоров'я. І все.
Може, якийсь анекдот їм розкажете святковий?
Анекдоти я знаю, хто з матюками.
І так, бачите, що все, все більше, більше чорт перевоював. Як все йде не так, як має бути.
В яслах положила сінцем, притрусила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би вона свого сина сповела.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV.
Дивіться МоцнеTV.
Дорогі українці, тримаємося купи, бо пропадемо як катран з плоту. З Новим роком, з новим щастям! Патріотизм корисний для вашого здоров'я. Па-па!
Друже, пой до нас, будемо співати, з нами в рокаші, новий рік зустрічати, новий рік зустрічати.
А дехто любить грушки.
А яблука таки взяв за собі ножичком, по, на, постру- обстругав, лежку пошкрептав і по, поїв.
Стала собі щебетати.